Ми б хотіли трошки розказати, по-перше, про е, буквально три хвилини це про діяльність, чим ми займаємося, для чого це
Нам ваша діяльність до одного місця. Зачем ви нас собрали?
Ні, давайте вислухаємо.
Зробив шикарну дорогу. Він вас сюди направляє нам розказувати казки. Про що ви тут говорите?
Секундочку, мене ніхто нікуди не направляє.
А що ж ви робите? Де ви були п'ять років після виборів останніх?
Я, я громадський активіст, займаюся громадською діяльністю тільки два роки.
Громадське життя, краще життя ми не бачили п'ять років.
Секунду.
О, за Колею міліція приїхала.
Знімали, нас знімали. Будь ласка, вирішіть питання. Є законодавство. Я не хочу, щоб мене знімала людина. Ні, він не живе, він взагалі не знає звідки.
Да, прийміть законне рішення.
Да, при да, законне рішення, а як же?
Да, я, я за.
Ми поскаржилися на міліцію.
Напишіть заяву.
Бо ти до сих пір знімаєш, а я не хочу, щоб ти мене знімав.
Да. А ви, а ви прийшли на публічний захід? Чи ви...
Ні, це не для тебе публічний захід. Це для тих, хто мешканців.
А для кого? Я обмеження?
Ти не мешканець.
А ви, а, а ви определяєте, чим це регламентовано?
А Ужгород поділяється?
Прошу? Так.
Ви визвали за те, що вас знімають. Що ви вважаєте, що порушуються ваші якісь громадські права?
Однозначно.
Ви визвали міліцію за те, що вас знімають на громадському заході.
Не на... Е, це громадський захід, але на нього тебе не запрошували.
Прекрасно.
То, будь ласка, відійди зі своїм фото.
Та ви що? А у вас є список, кого ви запрошували?
Ми запрошували так, у нас мешканці, у нас списка нема, але мешканці.
Так.
Покажіть, що ви тут прописані.
Да.
Паспорт покажіть свій.
А хто ви такий, щоб я вам мав паспорт показувати?
Ви обмежуєте право пересування чи якесь.
Ні, ну
Я хочу
Мацко себе
бачите, ну таке.
тут гуляти.
Ні, я не вообразив.
вообразив якимось представником влади і при...
Ні, я не вообразив.
просить в мене паспорт.
Я не...
А що ви хочете?
Пишіть заяву, що громадянин такий-то
Напишіть заяву, що вас знімали на громадському заході.
порушив ваші там якісь громадські права.
На яких вас не запрошували.
Ну це нічим не регламентовано.
Я зрозумів вашу позицію, дякую.
Ні, я не, то не позиція
Ні, ні, ні.
А бачите,
моя, то так визна- визначено законодавством.
Ну, я зрозумів, ви сказали.
ви тратите час міліції, робочий час роботи.
Я ж не, я ж не можу тепер взяти, наприклад.
Якщо чесно, ця людина сама не є тут жителем. Її, її не запрошували, він сам тут нав'язався.
А він, а він тим... Ага.
І викликає міліцію, якої, я думаю, і так, станом на сьогоднішній день досить є роботи.
Є робота. Є робота.
Так, готова, звісно, любой прийшла готова.
Ну все, ну так що ви тоді від нас хочете? Ви самі лучше всіх знаєте. Ну що ви тоді мені...
Я маю на це підстави наші, це не мої.
Колеги,
Я перший раз людину бачу.
Це ваш.
Або зараз міліція забере вас, ідіть чортової матері.
Ми, шановні, давайте я вам...
Його вчора вигнали привселюдно.
Шановні.
Сьогодні повторюється те ж саме. Мені здається, він хоче відвідати нашу доблесну міліцію.
Даже собаки убігають.
Даже собаці стає стидно таке слухати.
Собаці стало стидно, і вона убіжала.
О, дивіться.
ми
О, дивіться.
Що ви добилися от такими речами?
Наводу приклад за вчора. Давайте я розповім, що було вчора. Вчора їх вигнали. Причому з позором вигнали. І роз, розказали їм мешканці на вулиці Панькевича, ким вони їх рахують. Я особисто скину на будь, будь-кому і виставлю на своїй сторінці в Facebook їх фото, фото їхньої об'яви. В тій об'яві більше помилок, ніж мені років. Причому я не шучу, я перераховував.
У відповідь. Так би мовити, ге-ге, краще життя збирає підписи. Я можу взагалі безперешкодно підійти до нього, сказати, що я Пупкін Іван Іванович, мешканець даного будинку. Він не перевіряє інформацію, чи я йому даю достовірну інформацію, чи я йому нагло в очі брешу. Просто записує. І, ну, це взагалі є фарс. От дивіться, можемо також навести приклад. Зараз ця, це ге ге, краще життя, полосатому, цей бивший таксист, я нагадаю, якого, ви, якого ще вигнали, причому з позором.
В полосатому, да? Платик.
А, розповідає людям, що їм...
А другого цього, другого вигнали заве.
Дро...
Заве, фірма, що сміття.
Да, дро... Да, то, що, то, що сміття вивозить нам. Вони розповідають далі про те, що людям необхідно створити О С Б Б і, і так далі. А оця інша людина, цей в очках, який так само е, назвав себе головою даної громадської організації, тепер говорить, що він взагалі окрема особа.
А це, це взагалі за, за чубіркою бігає, як його. Це син цього Мацка.
Син Мацка. А, тако, також, також, да, да, допомога.
Прийшла до, допомога, бачиш, Андрієва. Ну, вони прийшли від Андрієва, так як я знаю. Ну, да.
Андрію хоче бути мером, да?
Ну, то, що регіонал був.
А потім ще.
А, то це Настя, що його за хабар взяли, кримінальна справа. Що судді хабар давали.
Да-да. У нас, до речі, є фото всім відомої Насті, яку С Б У прийняло за хабар, з дідом, який сказав, що він ні з ким, так сам по собі, але мені здається, на фото явно видно, що він не сам по собі.
Отойдите з кадра, пожалуйста.
Мені здається, він тебе оскорбив.
Идем сюди.
Трогаємо.
Дивись, дивись, на яких машинах їздять громадські.
Слухай, так там, ну, ну та ця машина, да, вона якось яв, явно, явно не тяне на автомобіль громадського діяча.
Ану?
На, він, він, ні, він, він просто їздить, ні, мені
На Мерседесі.
Ціна Мерседеса приблизно п'ятнадцять тисяч доларів.
кажеться, він, він...
Откуда в громадській організації стільки грошей?
Громадських діячів. У мене, мене до вас таке запитання. Якщо ця людина є громадський діяч, звідки в нього, по-перше, п'ятнадцять тисяч доларів на такий автомобіль марки Мерседес?
Та такий автомобіль ще й, можливо, трошки більше стоїть.
На фоні Ави, це так, до, до речі, символічно. І в мене до вас таке ще запитання тоді.
Це ж зараз, хлопці, вибори, так?
О, якщо...
Да, да, да.
Так, так, це перед виборами.
Що раніше? Вони спитали, що раніше.
А це громадські активісти, отака в них культура. Приїхали на своєму, приїхали на своєму автокортежі з кількох машин, відтекстували, що потрібно.
Точніше, безкультурщина. А.